Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про випадок, в який попав українець на території Польщі, який е, фактично став героєм, але, на жаль, історія е, все одно мала трагічний кінець. І е, в загальному, незважаючи так на трагічний кінець, хочу сказати, що е, мені би особисто хотілося, щоб таких історій, в яких українці е, проявляють себе як герої, щоб вони, щоб таких історій було більше, тому як це напряму впливає на думку всіх поляків про українців, і краще завжди, коли більше позитиву так, в сторону нашого народу, ніж негативу. Давайте розбиратись, що ж відбулося. Ставте, будь ласка, лайки цьому відео, діліться ним в соціальних мережах, підтримуйте його, щоб його побачили якомога більше людей. Тому давайте, власне, починати. Отже, історія сталася в недалеко від міста Сосновець Сілецького воєводства. В історію попав, власне, тридцятирічний громадянин України, який не, не їхав п'яний за кермом, нікого там не побив, нічого не вкрав, так, як таких, а таких новин дуже і дуже багато, коли українці так роблять. Цей громадянин України фактично став героєм. І на цей раз в хорошому розумінні цього слова. Інформація була розміщена на сайті місцевої поліції. Інцидент мав місце минулого вечора на трасі Д К дев'яносто чотири в напрямку Домброви-Гурнічей. І громадянин України помітив вантажівку, яка спочатку дивно поводилась на дорозі, а потім почала різко з'їжджати на узбіччя. І що роблять в таких ситуаціях, в принципі, люди? Вони просто це ігнорують, їх це не стосується, вони йдуть собі далі. Це, знаєте, не тільки тут взагалі ситуація там на дорозі, велика там вантажівка їде і там якось себе дивно поводить. І це така взагалі ситуація масштабна. Але давайте говорити чесно, навіть коли ми йдемо по вулиці і бачимо, наприклад, що лежить людина, то, так, то всі думають, ай, п'яний лежить, не буду до нього підходити. І всі просто проходять повз. Так само, знаєте, оцю бездіяльність і байдужість серед в Польщі, в Україні, там, в інших країнах, ця байдужість, вона кругом однакова. Вони, ну, якби, це стандартна така ситуація, так, коли люди ігнорують якісь проблеми інших людей, які проходять повз, бо вони думають, що їх це не стосується. Точно так само, наприклад, було з тією білоруською в Варшаві, яку на, майже там на очах в інших людей гвалтував якийсь паскудник, і е, люди це бачили, по камерах видно, що люди проходять повз, вона кричить, благає про допомогу, а люди просто проходять. І ніхто ні поліцію не визвав, ні заступився за цю білоруську. І, власне, в кінці кінців вона була зґвалтована і після того взагалі померла. Так? В цій ситуації тут трошки все по-іншому. От чоловік помітив, так, що щось не так з вантажівкою, точніше з її водієм.
І він наздогнав ту вантажівку, порівнявся з нею, після чого помітив на водійському сидінні непритомного водія. Після цього українець вирішив не просто поїхати собі далі, так, а він би міг це зробити, і ніхто б йому нічого поганого за це не зробив. Але він е, одразу зреагував, е, тому як він зрозумів, що не керований транспортний засіб в будь-який момент може наробити лиха, наїхавши на якісь інші автівки, так, або спричинити якісь Д Т П. Плюс він не розумів, що відбувається з водієм, він розумів просто, що йому потрібна допомога. В повідомленні поліції говориться наступне. Він зупинив своє авто, підбіг до вантажівки, яка рухалась досить повільно, відкрив двері та потягнув за ручне гальмо. Далі він викла-, викликав швидку та поліцейських, які до приїзду медиків надавали допомогу непритомному п'ятдесятидев'ятирічному чоловіку. На жаль, водій вантажівки помер, незважаючи на спроби реанімації. Тобто, фактично, самі поліцейські Польщі, так, міста Сосновець, називають цього українця героєм, тому як він проявив турботу, можна навіть так сказати, він попіклувався, по-перше, він хотів попіклуватись про водія, якому, скоріш за все, в нього стався якийсь серцевий напад чи щось типу того за кермом. І він, мало того, що вирішив йти на такі нестандартні дії для того, щоб, по-перше, його врятувати, і, по-друге, він подумав про те, що велика там вантажівка може наробити лиха, якщо вона буде просто собі котитись по дорозі, так? І в таке, ну, якби в, вона могла б справді наробити лиха, якби ця автівка почала виїжджати на якусь зустрічну смугу, а там швидкісна траса, і так, і це би могло е, дуже погано закінчитись. Тому е, в загальному я вдячний цьому українцю. На жаль, його імені там так не розсекречують, але, можливо, він дивиться наші відео, то знай, чоловіче, що ти справді герой, е, герой нашого часу, так, коли оце геройство, воно справді проявляється в дуже простих речах, коли е, можна просто проявити трошки більше уваги до зовнішнього світу, е, зробити якусь добру справу, не чекаючи на якусь там винагороду, так? Бо дуже часто навіть зараз в часи нашого волонтерства дуже багато людей роблять там якісь збори, роблять аля якісь добрі справи, але потім це все висвітлюють там в своїх соціальних мережах для того, щоб собі підняти якісь рейтинги, підняти кількості підписників і е, тому інші речі. А я вважаю, що справжнє таке геройство, що воно робиться саме в таких ситуаціях, коли ти розумієш, що ти за це нічого не отримаєш, ти просто зараз витратиш свій час, витратиш там свої сили на те, щоб спробувати допомогти людині, яку ти ніколи до цього не бачив і, скоріш за все, після цього також ніколи не побачиш. Тож М, Вдячний я таким людям. Надіюсь, що таких новин в хорошому сенсі буде набагато більше про українців, коли українці е, проявляють додаткову турботу до людей, які їх оточують. І буде менше ненависті, менше хейту, і буде більше добра, більше людяності і більше взаєморозуміння. Е, Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Вдячний кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей.